Котик пішов до нас. Отам він. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
І
Очисти нас від усякої скверни, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
насущ
Дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Господу помолимось. Помилуй, щоб на цю воду зійшла очищувальна дія.
Господи,
Предвічний помилуй, щоб дана була їй благодать визволення, благословення іорданське, силою і дією, і шестям Святого Духа.
Господи,
Помилуй, щоб підступу та спокуси ворожої, і щоб учинив нас достойними, Господи, помилуй, щоб Господь Бог послав іорданське, Господу помолимось, Господи, помилуй, благословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Господи, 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 преблагослови
Господи Ісусе Христе, єдинородний чоловіку, чоловіколюбче, окропи нас недостойних рабів, що став видимих Создателя, втіленого влади, світло Твоєму <clears throat> трусились.
чисто
А Бог у вигляді голубині стверджував слово Отця, мого Отця свідчить для тебе, улюбленим сином тебе називай. Ми є дівчата сестра. Слава тобі, він все помагає нам. Во ім'я Отця і Сина, коли в Йордан.
И во веки веков. Освяти меня и воды спасе.
Яко прородися в пустыне вона иде верх. Земли князя и повелителя во языцех, все языцы ниже не ведя путя призовут.
Святом вас!
Почерпите воду с весельем от, от источник спасения. Господи, Живота моего, Господу устрашуся. Христос.
Мир ти.
И духові твоему.
Вонмем, во время оно прииде Иисус от Назарета Галилейского и крестися от Иоанна в Иордане.
И о спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже освятитеся водам сим силы и действием и наитием Святаго Духа, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Во Иордане крещайся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение.
Не крещающийся Тебе, Господи,
Святом вас!
Господи, Троическое явися поклонение.
Святом вас! Будьте здоровенькі, святкуйте здорово. Боже благословення, хто хоче окунутися у святій воді. Хай Бог благословить.
Не підходьте близько до лодки, зараз вода буде виходити з лодки. Підходьте подальше, подальше, не підходьте близько до лодки. Не заходьте.
Сюди впускає. Стати, я там стану.
Да, смелые. Такие мужчины.
Не підходьте близько, бачите, вже вода виходить. Бачите, вже вода виходить.
Та всі свята вихідні. Знаходяться такі магазини зазвичай на окраїнах міста. Друге. Інформаційний терор. Для порівняння візьмемо Швецію. Раніше в ній теж були серйозні проблеми з високим рівнем вживання алкоголю, але комплексний підхід дозволив вирішити це питання. В Швеції на двадцять чотири тисячі чоловік
Починається навіть не з першої випитої чарки, а з першої побачення.
Народити здорових дітей і так далі.